Якщо на цьому відео буде п'ятсот лайків, то я запишу ще відео про щоденник самопрограмування. Відео буде про новий рік, як його провести, що взагалі очікувати від нового року. Основна взагалі тема двадцять третього року. Зараз закривати очі ні в якому разі не можна. Все, що буде у вашій голові, все буде здійснюватись. Мене ці енергії двадцять третього року застали раніше. Наткнетеся на цей самий біль. Наші страхи просто нам дуже заважають рухатися вперед. Ой, та ні, воно само собою пройде. У мене таких питань мільйон. І я думаю, блін, клас, це ж ідеальний час, щоб провести ретрит. І ви побачите, наскільки ви виростете за цей лише один рік. Що по-іншому зараз вже ніяк. Всім привіт! Я така щаслива зараз, я вам не можу передати. По-перше, включили світло. От хто б міг подумати, що в дві тисячі двадцять другому році можуть бути проблеми зі світлом. Все місто може бути без світла декілька днів, і ти нічого не можеш з цим зробити. Я це зараз говорю на Ютубі спеціально для того, щоб через декілька років передивитися це і подумати, охренеть просто. <laughs> Щоб показати своїм дітям і сказати, подивіться, як ви жили. <laughs> Я жартую, але дійсно це трошки треш. І я взагалі зараз маю стільки думок, стільки в мене натхнення, бажання. Тому я на цьому всьому натхненні зараз вже в потоці записую швидко відео. І я сиділа на дворі, пила каву і думаю, так, зараз прийду, запишу відео, в мене просто дуже багато думок було. І ми приходимо, і з'явилось світло. А я дуже хотіла зняти відео саме біля ялинки, щоб включити гірлянду, бо все-таки відео буде про новий рік. Як зробити так, щоб цей рік пройшов успішно? Що взагалі очікувати від нового року? Тому я дуже хотіла це саме біля ялинки, і я дуже вдячна Всесвіту, <laughs> що мене почули, і я записую біля гарненької ялинки. І як бачите, я сьогодні навіть без укладки, тому що не було світла, <laughs> не можна було помити голову, зробити укладку. Але насправді я думаю, ну треба ж якесь різноманіття. Взагалі хочу на відео прям постійно бути красивою, робити якийсь там макіяж мінімальний, хоча я ніколи в житті не малююся, якусь укладку робити. Хочеться якось хоча б <laughs> на відео бути при параді, бо в принципі я в житті максимально просто виглядаю, я не люблю макіяжі, моє обличчя просто, походу, не пристосоване взагалі для косметики, у мене починає дуже боліти, м, обличчя, якесь таке ніби набрякше стає, тому я майже ніколи не малююся, в мене навіть немає тонального. <laughs> Коротше, це взагалі не до цього я веду, а за свої б'юті-штуки, я думаю, я теж зніму якось окремо відео, тому що бачу, що багатьом цікаво, як я роблю укладку. Я думаю, навіть і про це відео записати. І коли я сама шукала, як робити укладку на Dyson на Ютубі, україномовного відео я не знайшла, <laughs> тому потрібно це виправляти. Так, і про що взагалі я хочу сьогодні розказати, чого мене так сьогодні штормить, дуже багато думок.
Тому що у мене останні тижні три, я не знаю точно, як почалася зима, як мене почало просто виносити від всього, що відбувається, від цього світла, від якихось мінімальних подій, від всього, що йде не так, як я хочу, мене просто криє. І у мене почало вилазити дуже багато страхів. Просто я <laughs> рік жила, ну, максимально спокійно, класно, у мене нічого такого не було. Якщо з'являвся якийсь запит, я його одразу вирішувала, а тут ніби все на купу. І я така, та що ж це відбувається, що взагалі зі мною? Зараз мені кожну ніч сняться якісь просто жахи, реально жахи, хоча мені ніколи такого не сниться, і я розумію, що там всюди захований якийсь мій страх. Сьогодні, наприклад, мені приснилося, що я попала під якийсь радіоактивний дощ, і моє тіло все обпеклося. Я була просто, я проснулася від того, що мене пече моє тіло, я була гаряча. Я кажу Андрію, ну, типу, що зі мною взагалі відбувається? Він каже, ти капець, яка гаряча, приніс мені води, я попила води, мені стало легше. Але я зрозуміла, що там був страх втратити свою зовнішність, якось нашкодити своєму зовнішньому вигляду, своєму здоров'ю. І вчора мені снилося, що е, деякі мої друзі розійшлися зі своїми хлопцями. Я розумію, що там теж страх розійтися, втратити другу половинку. Коротше, у мене просто зараз якийсь <laughs> треш трошки відбувається, але я до цього нормально відношусь, бо я розумію, чому так. І тепер пояснюю вам, чому так. Тому що я впевнена, що зараз в багатьох, дуже в багатьох може бути схоже, або може початися з дві тисячі двадцять третього року, тому що це основна взагалі тема двадцять третього року – пропрацьовувати свої страхи. Спочатку я не розуміла, що зі мною відбувається, чому так. А оскільки я в духовності, ну, вже довший час, я собою постійно активно займаюся, зі своєю підсвідомістю, мене ці енергії двадцять третього року застали раніше, воно мене вже почало зачіпати. І я зараз активно за це взялася, щоб це пропрацювати, і в двадцять третій рік уже <laughs> піти чистенькою, без всяких цих страхів. От завтра в мене буде сесія, на наступному тижні хочу ще одну сесію взяти і прям нормально себе підчистити, тому що мені це не треба, <laughs> я собі це не вибираю. Наші страхи просто нам дуже заважають рухатися вперед, досягати наших бажань, цілей, все важко дається, і нащо воно? Якщо ти можеш цей страх зцілити, зрозуміти, яка там цінність, і піти далі з силою. І повернемося до самого двадцять третього року. Багато моїх знайомих займаються теж духовністю, звісно, і працюють, там хто астролог, хто нумеролог, хто екстрасенс, і я у всіх бачу одне й те ж. двадцять третій рік потрібно присвятити собі, своєму внутрішньому росту, своїм трансформаціям і заглиблюватися в себе, пізнавати себе, розчищувати от всі ці блоки, страхи, образи, тому що якщо ви не будете самі це робити, вас життя буде просто бити головою об стіну, якщо ви не будете за це братися. Вам життя буде підкидати різні важкі ситуації, які будуть вас вести в те, від чого ви тікаєте. Тому ні в якому разі не закривайте очі на те, що вас турбує. Якщо там, наприклад, у вас в стосунках вам щось не подобається, ви довго з цим миритеся, не миріться, вирішуйте це. Зрозумійте, чому так відбувається, для чого вам це, пропрацьовуйте це із собою, із партнером, відпускайте партнера або ж працюйте разом над цим. Тобто зараз закривати очі ні в якому разі не можна, тому що ви собі зробите тільки гірше. Потім можуть ставатися якісь нещасні випадки, хвороби, буде постійно якийсь треш відбуватися. І мені ще в інстаграмі зустрілася в моєї знайомої, вона прораховує матриці долі, матриця дві тисячі двадцять третього року. І ось там в центрі е, головний аркан вісімнадцять. вісімнадцятий аркан, це, це я вже сама там собі <laughs> сиділа, читала, це про візуалізацію, інтуїцію, про таємниці, брехню і страхи. Тобто тут такі дві сторони. Одна класна, друга не дуже класна. Але це залежить від того, як ви будете це використовувати. Отже, цей рік потрібно дуже багато візуалізувати. Дуже багато. Постійно мріяти, уявляти. Всі ваші бажання, які ви хочете, вони мають бути у вас постійно в голові, ви маєте про це постійно говорити, ви маєте уявляти, що ви вже це маєте, постійно маніфестувати всі ваші бажання. Тому що все, що буде у вашій голові, все буде здійснюватися. І якщо ви налаштовані на щось негативно, ви постійно в депресивному стані, ви переживаєте, ви чогось боїтеся, відповідно, ви це також будете до себе притягувати. Якщо ви постійно думаєте про щось погане, воно буде у вас ставатися. Тому що двадцять третій рік буде дуже швидко відображати те, що у вашій голові. Тому я завжди наголошую, що потрібно працювати зі своєю головою, підсвідомістю, свідомістю, тому що від неї залежить те, що буде у вашій реальності. Також дуже класно потрібно пропрацьовувати свою інтуїцію. Потрібно налаштовувати зв'язок зі своїм внутрішнім голосом, не слухати там якихось гадалок, ходити до незрозумілих людей, щоб вам сказали, що і як робити далі. Слухати себе, відчувати свій внутрішній голос. І якщо ви відчуваєте, що ви ніби збилися, ну що все йде не так, не так, як ви, як ви би хотіли, теж потрібно це пропрацьовувати. І що я маю на увазі під тим, коли я говорю пропрацьовувати? Не чекайте, що все само собою вирішиться.
Не сидіть і не думайте, а що це таке, а що мені треба зробити, ну як пропрацювати? Просто у мене таких питань мільйон. Я завжди говорю, що ви можете це зробити через роботу з людиною, якій ви можете довіритися, через вашого провідника, через якогось професіонала в своїй справі. От уявіть ситуацію, ви зламали собі руку, у вас такий сильний перелом руки. Що ви будете робити? Ну, скоріше за все, ви підете в лікарню, вам зроблять рентген, накладуть гіпс і будуть робити все для того, щоб ви одужали. Ви йдете до спеціаліста, який в цьому знається. Другий варіант. Ви не йдете до лікаря, ви вирішуєте, що рука заживе сама. Вона, якщо там повезе, зажила, якось зрослися ті кістки, це якщо все-таки відбулося. Але звідки ви знаєте, чи гарно там зажили ці кістки? Ну, так це дуже маленька ймовірність, що рука сама по собі зрослась, кістки <laughs> зрослися. Потрібно все-таки допомогти цій руці. І навіть якщо воно якимось чином там зрослося, скоріше за все, ви дуже в близькому часі ще раз зламаєте цю руку і ще раз наткнетеся на цей самий біль, тому що він не закритий. Ви просто закрили на це очі, але біль там є, проблема ця є, вона не вирішена, її потрібно вирішити нормально. І коли у вас болить щось в душі, це те саме, що у вас болить переломана рука. Просто все, що у нас на фізичному рівні, це уже наслідок того, що у нас всередині. І для того, щоб у вас не було фізичних проблем, фізичних хвороб, потрібно працювати зі своєю душею, зі своєю підсвідомістю. І ви точно так само можете піти до лікаря, який працює з підсвідомістю, але їх просто не називають лікарями. Це може бути взагалі будь-яка людина, якій ви довіряєте, ваш духовний провідник. Я вам мільйон разів уже говорила, що я знайшла для себе інструмент тета-хілінг. Він мені допомагає вирішити абсолютно будь-яке запитання. І якщо у мене зараз піднялось мільйон страхів, я йду до людини, яка мені допоможе це вирішити. Я йду до тета-практика. Або я працюю з цим сама. Але, звісно, коли вже такі якісь яскраві у мене ситуації, проблеми, я обов'язково звертаюсь до людини, яка мені в цьому допоможе. Я ніколи не сяду і не скажу: ой, та ні, воно само собою пройде. Ні, так не буде. Воно прийде ще більше страхів, прийде ще більше таких ситуацій, які будуть вказувати, що це треба пропрацювати. А особливо мені, коли я вже довший час в духовності, в мене це дуже яскраво показується. І я не можу просто так залишити це питання відкритим. Мені обов'язково все потрібно одразу вирішувати. Я ні в якому разі не говорю, що вам потрібно тільки через тета-хілінг вирішувати свої питання, там записуватись до мене чи ще щось. Ні, я взагалі до цього ніколи не веду. Я хочу просто, щоб кожна людина знайшла свій інструмент, який допомагає, свого провідника, який може допомогти.
і вирішувала все, що болить в душі. Тоді ви побачите, наскільки легко можна жити. Тому, любі друзі, будь ласочка, присвятіть двадцять третій рік вирішенню своїх душевних питань. І ви побачите, наскільки ви виростете за цей лише один рік. Звісно, ви можете звернутися до мене, тому що я взагалі в шоці, як моя інтуїція класно працює. Я на минулому відео говорила, що в мене буде ретрит. Я спочатку його хотіла робити дванадцятого-шістнадцятого грудня. Потім в мене просто поїздка зараз має бути, і я подумала, що там одне на одне накладається, я нормально не відпочину, що ці проблеми зі світлом. Краще перенесу і думаю, на які це дати перенести. І тут у мене в голові одразу з'являється думка, що шість днів до Нового року і шість днів після дуже і дуже енергетично сильні. Все, що ви робите, думаєте, говорите, буде впливати на ваш наступний рік. І я думаю, блін, клас, це ж ідеальний час, щоб провести ретрит. Потрібно очиститися, забрати страхи, образи, новенькими, чистенькими <laughs> піти в двадцять третій рік, багато маніфестувати, зрозуміти свої істинні бажання, і це якраз ідеальний час для ретриту. І я вирішую зробити онлайн-ретрит двадцять дев'ятого грудня, третього січня. І я там прописала, що в нас буде робота зі страхами, що в нас буде багато медитацій на це, що будемо йти от якраз в глиб своєї душі, витягувати от всі ці страхи, блоки, які заважають здійсненню наших бажань, які, в принципі, заважають жити. І потім я натикаюсь уже на інформацію, що двадцять третій рік якраз про роботу зі своїми страхами, що ми будемо зустрічатися зі своїми страхами. І я така, офігеть. <laughs> Тобто, наскільки, коли ти довіряєш собі, своєму внутрішньому голосу, тебе просто ти наперед уже знаєш, що і як тобі зробити. Ти інтуїтивно наперед знаєш, що і як відбудеться. І у мене таких ситуацій було просто мільйон. І хто хоче, можете йти до мене на ретрит. Це я дійсно говорю, хто хоче. Якщо вам це не відгукується, не йдіть, знайдіть якийсь свій інший інструмент. Але порада на двадцять третій рік кожному – знайти свій духовний інструмент, духовного провідника, людину, яка, до якої ви можете в будь-який момент звернутися, коли вам важко на душі, і вона допоможе вам вирішити цей запит. Хто любить психологію, ідіть до психологів. Я просто, чесно скажу, ну, воно мені не відгукується. Я більше про духовність, про всякі такі політати, енергії, мені більше це заходить. Є тета-практики, можна скористатися розстановками, ті самі астрологи, нумерологи, ну, я не знаю, кого ви там ще можете собі побачити, зустріти, якщо вам відгукується, дуже важливо, щоб ви відчували душею, серцем, що да, мені туди треба, я це хочу. З моїми провідниками духовними точно так було. Я просто відчула серцем, моє серце саме мене туди привело, і це був найкращий просто мій вибір.
Якщо я теж хочу щось спробувати новеньке, заходжу до людини, і вона мені ну, не відгукується, я ніколи до неї не піду, я не буду йти через силу. Дуже важливо відчувати ось тут, що вас туди тягне. Сподіваюсь, я вам донесла, <laughs> що взагалі вас чекає, як працювати зі своїми якимись блоками. Тому що, коли є блок страх, ваше бажання ніколи не здійсниться. Всі просто так хочуть, щоб все було класно, щоб е, там зробили книгу бажань і вона здійснилася на мільйон відсотків, все так, як ви прописали. Але потім, коли це не здійснюється, людина розчаровується і перестає вірити, що її думки працюють, що книга бажань працює, що її там маніфестації працюють. Насправді маніфестація не здійснюється, якщо там є якийсь блок. І коли ви цей блок забираєте, коли ви розумієте, чому так, що хорошого, що до вас не приходить це бажання, коли ви це розумієте, це бажання до вас прийде. Тому, друзі, працюйте з собою, не відкладайте це на потім, на завтра, на наступний рік. Це треба робити вже і зараз. Це треба робити всім людям. Це треба просто брати і вводити в свої щоденні звички, тому що по-іншому зараз вже ніяк. Ми дуже швидко розвиваємося зараз, дуже багато інструментів для роботи із собою. І я насправді дуже щаслива, що є дійсно дуже багато інструментів. Я ще обожнюю слово «дуже». Оце прям моє любиме слово. <laughs> Але інструментів для роботи з собою дійсно багато, і ми можемо наперед знати, що зробити для того, щоб було там в тій сфері класно, там більше заробити, там бути здоровою, там ще щось. І коли ви це все робите, а не просто знаєте, відповідно, все буде відбуватися. Тому не сидіть на місці, дійте. Подивились відео і подумали, окей, що я зараз можу зробити? Де я можу знайти духовного провідника? Духовного провідника ви теж можете маніфестувати. Окей, що там за ретрит в Насті? Що там за курси в Насті? А ну-ка почитаю, подивлюсь, може мені це підходить. Тому дійте, <laughs> не просто уявляйте, а ще дійте. І тепер узагальнимо, що буде в двадцять третьому році і що зробити, щоб він пройшов класно. Цей рік – це те, що ви думаєте, те і буде відбуватися. Тому контролюємо свої думки, наповнюємо себе класними думками, емоціями, легкістю і побачите, як це все буде втілюватися у вашому житті. Цей рік буде присвячений своїй внутрішній роботі. Ви будете зустрічатися зі страхами. Нічого страшного в цьому немає. Це навпаки круто, коли ви бачите, що тут мені важко, потрібно щось з цим зробити. Одразу берете це і вирішуєте. Тільки відслідковуєте там якусь думку негативну в себе, яка вам заважає, одразу це вирішуєте. Шукаєте собі духовного провідника, не чекаєте.
Друзі, не чекайте, не шукайте відмазки, не шукайте там відмазки, що в мене немає грошей, щоб комусь заплатити, в мене там то, в мене сьо. Розставляйте пріоритети. Там замість нової кофточки запишіться краще на якийсь сеанс, де ви зможете вирішити блок у фінансах, чому у вас, наприклад, немає грошей, чому важко гроші йдуть. Немає стосунків, не шукайте там, кого попало собі, а теж запишіться на сеанс і з'ясуйте, чому ви не підпускаєте до себе людину, чому ви не готові ще до стосунків. І коли ви будете це вирішувати, ви побачите, як ваше життя одразу змінюється. Це я говорю з власного досвіду, це не просто слова пусті, які аби щось там вам сказати. Це дійсно так працює. І що взагалі робити для того, щоб двадцять третій рік пройшов круто, щоб ви здійснили свої бажання і все відбулось так, як вам хочеться. Перше – це знайти свій, свій духовний інструмент, інструмент по роботі зі своєю підсвідомістю, знайти духовного провідника. Які методи ви знаєте, такі можете для себе пробувати, спробувати тета-хілінг, якщо ви ніколи не пробували, там записатись до мене на ретрит, на курс, на сесію, ну, взагалі будь-що. Просто спробуйте хоча б щось для себе. І ви побачите, що ваше, що не ваше. Без методу спроб ви не зі-, не зрозумієте. Друге – медитуйте. Щодня медитація. Це має бути ваш щоденний ритуал. З цього починається ваш день, цим закінчується ваш день. Медитації розгружають наші думки, вивільняють наш мозок від зайвого сміття, від зайвих, е, думок, які руйнують вашу підсвідомість, які втілюють в життя те, що вам взагалі не хочеться. Тому медитація допомагає вам очистити мозок і зробити те, що вам хочеться у вашому житті. Ну, куди ти прийшов? Я вже закінчую. Третє – маніфестуйте. Кожного дня також має бути вашим ритуалом – це маніфестація. І маніфестацію ви можете знайти в мене на Ютубі, можете самі вже навчитись маніфестувати. Просто ви повинні маніфестувати все, що ви хочете. От все ваше життя, весь ваш день, навіть найменші якісь дрібнички. І коли ви побачите, що це здійснюється в якісь маленькі такі ситуації, ви зможете маніфестувати щось більше. Четверте – це щоденник самопрограмування. У мене, до речі, немає ще відео про це, я просто не так активно це веду, але були в мене спроби. Я думаю, я пізніше про це теж ще розповім, якщо ви поставите лайки на це відео. <laughs> Я розкажу, як це працює і для чого це робити. Але щоденник про-, самопрограмування дуже дисциплінує і допомагає дійти вам до вашої цілі. І, звісно, книга бажань, обов'язково зробіть її, тому що вона дуже розширює ваше мислення, ви розумієте, чого ви хочете насправді, куди вам потрібно рухатися, в якому напрямку, які ваші бажання, які ваші цілі. І про книгу бажань теж у мене є відео, зайдіть, подивіться.
Взагалі, хто не підписаний на канал, хто тут взагалі вперше, обов'язково підписуйтесь, тому що кожне відео – це якась цінна інформація, яка вас може надихнути, змотивувати, де ви зможете зрозуміти щось для себе, зловити якісь інсайти. Тому я буду дуже рада бачити тут нових людей. І переходьте в Інстаграм, там теж я дуже багато розповідаю цікавого. І не забувайте лайкати відео, для мене це дуже сильно важливо, приємно. І давайте так, якщо на цьому відео буде п'ятсот лайків, то я запишу ще відео про щоденник самопрограмування, як його робити і для чого його робити. Це все методи для досягнення своїх бажань і створення свого прекрасного життя. Просто кожному своє. Комусь краще взяти блокнот і писати від руки, а комусь краще там цілий день сидіти медитувати. Тобто у всіх різні якісь свої побажання, різні методи е, свого розвитку, і це нормально. Головне знайти свій. І обов'язково шість днів до Нового року і шість днів після Нового року, коли буде просто максимально сильна енергія, медитуйте, пропрацьовуйте себе, запишіться до якоїсь людини, яка вам може допомогти вирішити ваше питання, яке вас довгий час турбує. Якщо є якісь прям такі сильні образи, проблеми, обов'язково це з'ясуйте до початку двадцять третього року. Не несіть це в двадцять третій рік. І дуже багато маніфестуйте, уявляйте просто все своє життя, як ви хочете жити, подорожі, стосунки, як виглядаєте ви, де ви живете. Обов'язково це все маніфестуйте, робіть книги бажань і наповнюйтеся цими класними енергіями, ідіть в новий рік з легкістю і все буде класно. І я нагадую, що двадцять дев'ятого грудня, третього січня у мене буде онлайн-ретрит, де ми будемо якраз заряджатися цими класними енергіями, пропрацьовувати те, що вам заважає, ваші блоки, страхи, образи, і наповненими йти в двадцять третій рік. Ми будемо зідзвонюватися в Zoom, це все буде в записі, ви зможете передивитися в будь-який зручний момент, тому можете не лякатися, що це там тридцять перше грудня, у вас якісь плани, святкування і так далі. Я навпаки розкажу вам, як краще святкувати Новий рік, що зробити, щоб ваші бажання точно здійснилися, і це взагалі не займе багато вашого часу. Це буде супер швидко, зручно, в будь-який зручний для вас момент, тому тут немає абсолютно ніяких проблем. Все. Я думаю, я все сказала, що хотіла. Як завжди, наговорила дуже багато, але я люблю поговорити, <laughs> тим паче на такі теми. Тому обов'язково залишайте лайк під цим відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і закидайте відео собі в сторіс, нехай ще більше людей побачить, що взагалі буде в цьому році, зрозуміють щось для себе, тому що чим більше щасливих людей, тим легше нам всім з вами жити. Все, я вас всіх обіймаю, бажаю прекрасного нового року, прекрасних відчуттів, емоцій, енергії, щоб всі ваші бажання здійснювалися і все обов'язково так і буде.
Пока!